Зимова феєрія. Фестиваль під такою назвою відбувся 18 грудня у стінах Красноградського краєзнавчого музею імені Порфирія Мартиновича. Він мав на меті створити казку для наших дітей, дарувати їм радість і увагу з боку дорослих і неодмінно подарунки. Адже це дійство не випадково відбулося саме напередодні Дня Святого Миколая. Захід для малечі розпочався святковим ярмарком, під час якого можна було придбати або продати новорічні іграшки, ялинкові прикраси і, звичайно ж, солодощі. Окрім дорослих, у ярмарку брали участь і діти. А как называется вот это вот существо?
Это елка.
Кто?
Елка.
Елка?
Из сказки «В лесу родилась я». Елка.
Ага. А вот это?
Это украинка.
А откуда взяли такие образы?
Из сказок.
Из сказок? А кто вам сказки читает?
Мама иногда по телевизору смотрит.
А какая тебе больше всего сказка нравится?
Про елку.
А с кем пришли сегодня на этот праздник?
С мамой.
А кто делал вот эти вот все поделки?
Всей семьей.
И ты тоже что-то?
Да.
Например, что?
Ну, я очень хорошо плету из бисера.
Угу.
Вот, обратите внимание, хозяйка Медной горы. Вот ящерицу я плел.
Угу.
И бабочки. Мой брат вот плел кольцо вот такое вот. И остальное мы все делали.
Учасниками феєричного дійства для малечі була і молодіжна громадська організація «Ми молоді». Її представники робили дітям макіяж акварельними фарбами, пропонували залишити відбитки долонь на спеціальному стенді, продавали домашню випічку. А ще проводили збір коштів для дитячого відділення Центральної районної лікарні.
Наша молодіжна громадська організація долучилась до акції, яка направлена на збір, благодійний збір коштів для дітей, які знаходяться в дитячому відділенні Красноградської лікарні, на придбання медикаментів необхідних. Сьогодні атмосфера дуже приємна, діти просто щасливі, вони посміхаються. І нам дуже приємно, що наші учасники, вони також долучились до створення цієї казкової атмосфери, якої з нетерпінням чекають діти. І вони спекли тістечка, солодощі, реалізація яких приносить кошти. І також працює в нас боді-арт. Ми безкоштовно малюємо діткам різні малюночки, так, на обличчі. І просто даруємо гарний настрій, танцюємо, розважаємось. От хотілося б побажати, щоб кожна дитина насправді відчула, що таке щасливе дитинство, що таке турбота, що таке любов, і всі мрії дитячі обов'язково збувались. А коли це може найкраще відбуватися, як не взимку на свята, новорічні свята і на свято Миколая.
День був насичений багатьма подіями і розважальними заходами. Діти дивилися мультики, смакували солодощі, переглядали лялькову виставу. Одним словом, веселилися. Цікаво було всім. Дорослим, які прийшли з малечею, запам'ятався показ одягу сучасної вишивки агенції мод Решетилівського художнього професійного ліцею.
Зігріває, я її до серденька пригортаю.
Та неначе птахи пролітають вже донечки, як квітки навесні. Я їм сорочку білу вишиваю.
Завітав на свято й голова Красноградської районної державної адміністрації Євген Третьяков. Він поспілкувався з учасниками ярмарку, відзначив його високу організацію.
То есть музей у нас один из самых больших районных музеев. Здесь собрана великолепная художественная выставка всего только, что только можно. Поэтому залы все, и еще место есть. То есть очень много еще в архивах. А, конечно, сегодня праздник, праздник чуда, опять же, повторяю, сказки, хорошего настроения, надежды и честности, любви, наверное, всего самого доброго, что только людей окружает. То есть здесь люди приходят поделиться своим теплом и зарядиться, взять этого тепла немножко у кого-то другого.
Зазначимо, що працівники Красноградського краєзнавчого музею не вперше проводять подібні заходи. Вони тут відбуваються і в Міжнародний день захисту дітей. У подальшому стають традиційними і тільки кращими, адже дарують радість і хороший настрій і дітям, і дорослим.